Хотілося б згадати людей, які були поряд з нами і зараз їх нема. Сьогодні разом з нами в цій залі Олена Шакурова, дружина покійного начальника Новорайської селищної військової адміністрації Олександра Шакурова. Він умів згуртувати людей та знаходити рішення навіть в найскладніших ситуаціях. Після деокупації громади саме він відновив роботу сільради, комунальних установ, організував допомогу мешканцям. Це був керівник, який жив своєю громадою і дбав про кожного. Пані Олено, дозвольте вручити вам нагороду. Є дружина ще одного героя, героя з великої літери Сергія Кучеренка, який понад 30 років працював в екстренці, за роки Великої війни здійснив сотні виїздів, врятував сотні життів, але росіяни цілеспрямовано вбили його дроном, коли Сергій Миколайович допомагав пораненим. Він до останньої миті залишався лікарем, який став янголом, який ставив життя інших вище за своє. І, пані Ларисо, дозвольте вручити вам орден за мужність третього ступеню вашому чоловіку. Слава героям!